Далі будемо говорити про ситуацію, зокрема, що склалася і на українських західних кордонах із блокуванням вантажівок. Єгор Чернєв в нас в студії зараз, це народний депутат України, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Доброго вам вечора.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Отже, тема. Майже три тисячі сімсот вантажівок застрягли на кордоні з Польщею у бік України. У Держприкордонслужбі повідомляють, нині заблоковані чотири пункти пропуску. З шостого листопада не працює Гребенне-Рава-Руська, Корчова, Краковець та Дорогуськ-Ягодин. А з двадцять третього листопада учасники блокади розпочали свої дії іще на одному пункті пропуску – це Медика-Шегині. Там блокування відбуватиметься з двадцять третього по двадцять шосте листопада, переважно в денний час з десятої до двадцять першої години за Києвом.
Отже, пане Єгоре, е, насправді важливе питання, як з цим боротися, як владнати цю ситуацію, чи можна це зробити дипломатичним шляхом? Тому що нам важливо розуміти, що ті перевізники, які зараз застрягли на кордоні, в них е, вони втрачають час, в них портиться продукція, яку вони везуть. Ну і насправді це лише кілька чинників, які впливають. Що можете про це сказати?
Я думаю, що основний чинник, що ми не, не, до, не доотримуємо і гуманітарну допомогу, яка там залишається, і певну допомогу для нашого війська в тому числі. І тут основна проблема. Я буквально вчора вночі перетинав також кордон автівкою, і я бачив там тридцятикілометрову чергу вантажівок з обох боків, і з українського боку, і з польського кордону, тому що, власне, їх не пропускають. Я не бачу поки що якогось е, конкретного рішення з боку наших польських сусідів, е, я маю на увазі від польської влади. Сьогодні буквально я спілкувався з польським парламентарем, президентом парламентської асамблеї НАТО, який приїздив до Києва, Міхалом Шербою. Він з опозиційної партії, але вони набрали зараз більшість і вони будуть формувати уряд вже, я думаю, що за декілька тижнів. І, власне, я також піднімав це питання, і вони кажуть, що зараз, як опозиція, вони намагаються хоча б спілкуватися з цими далекобійниками, приїжджають на кордон, намагаються вести якісь переговори, щоб все ж таки розблокувати кордон. Коли буде проголосовано уряд і прем'єр-міністром з великою вірогідністю стане Дональд Туск, тобто зараз вже опозиційний, то їх це, це буде питання, власне, вже до нового уряду. Я думаю, що, розуміючи це, старий уряд не буде нічого робити. А ось чотирнадцятого грудня, я так розумію, що буде проголосовано новий уряд, і вони будуть якось включатися. Але я все ж таки сподіваюся, що це станеться швидше, ніж чотирнадцяте грудня, тому що у нас сьогодні двадцять п'яте, власне, листопада. І,
Але ж це насправді проблема не лише для України, але й для Польщі, так як ви сказали. Як вони це сприймають? Ось цю затримку, ці тридцятикілометрові черги.
ну, власне, я про це і кажу, що з якоїсь е, Реакції, на жаль, поки що немає. Тобто уряд міг би там вийти, виступити. Тут потрібно розуміти, що право на страйк, воно, мовно кажучи, священне, і, і, да, і його не можуть заборонити і сказати, що все, давайте розбігайтеся.
Відкрито, так.
Але з іншого боку, власне, це і підпадає під кримінальну відповідальність, таке, таке блокування. І, в принципі, важелі у польського уряду на це є. Але я бачу, що бажання поки що немає, але я думаю, що вони впораються з цією ситуацією.
Під час спільного брифінгу з президентами Швейцарії, Литви та Латвії Володимир Зеленський, до речі, відповів на це запитання. Я процитую, цікаво. Ситуація виникла через деякі політичні кроки наших сусідів. Потрібно полякам дати трошки часу, все потепліє. Ось, тому це фактично, мабуть, і означає, що скоро буде новий уряд і все розрулиться. Тепер з приводу міжнародних подій, які відбуваються. Ви знаєте, що минулого тижня дуже багато було візитів до нас, та й цього тижня вони от продовжуються. Стосовно заяв, зокрема, і Шарля Мішеля, з приводу того, що український контрнаступ просувається успішно. Це сигнал кому був?
Я думаю, що це сигнал, перш за все, нашим е- заокеанським партнерам. Проте, тому що саме звідти, неофіційно, але через деякі медіа лунали за закиди про те, що ми десь застрягли. Розумієте, потрібно контрнаступ все ж таки розглядати з декількох е, точок зору. Він складається, будь-яка операція складається з симетричних, асиметричних дій та спецоперацій. З симетричними діями у нас складно, тому що з тієї сторони армада, з тієї сторони є багато дронів, які бачать все, що ми робимо і як ми концентруємо сили, як і з нашого боку ми все бачимо. А ось асиметричні дії – це точкові удари по їхнім складам високоточними ракетами, це робота наших малих груп, це спецоперації в тому числі. Ви бачили, що ми, не маючи свого флота, загнали просто в, в порти їхні кораблі. Ви бачили, що ми зараз працюємо досить успішно на лівому березі Дніпра в Херсонській області. Я думаю, що це досить перспективний напрямок. Тому тут дійсно, враховуючи той об'єм озброєння, який ми отримали, враховуючи те, що ми не маємо е, переваги в повітрі, ми дійсно проробили багато роботи і ми рухаємося все одно вперед, незважаючи на таку, е, ну, скажімо так, дисбаланс сил.
А як ви думаєте, чому міжнародні ЗМІ, деякі міжнародні ЗМІ беруть на себе таку сміливість оцінювати наш контрнаступ, ем, казати про те, що українські військові з чимось не справляються чи роблять щось не так, як хотілося би е, іншим представникам?
Ну, давайте конкретно скажемо, це німецьке видання «Більд», яке от любить хайпити на цьому.
Дякую, Максим.
Тому давайте відверто говорити.
Ну, це, це ж реально, люди оцінюють дії нашого генерального командування.
Хто розганяє?
Це свобода слова. Це свобода, це їхня власна думка, це, да, це європейські медіа, все, все нормально.
Це треба сприймати.
Нам своє робити, і ми знаємо оцінку своїм діям самостійно, і ми розуміємо, власне, що нам потрібно для того, щоб просуватися далі. І доносимо до наших партнерів, власне, яка номенклатура озброєння і яка кількість нам потрібна. Я от зараз повернувся з Галіфаксу, з безпекового форуму в Канаді.
Угу.
Це такий м, найбільший безпековий форум демократичних країн. Це закритий клуб, там немає Ірану, наприклад, чи там інших, які присутні, наприклад, на Мюнхенській конференції. Абсолютно вся конференція була присвячена Україні. І все добре звучить, і, і гасла такі самі ем, потужні, що Україну ми будемо з Україною до кінця і так далі. Але, власне, я їм задав питання: хлопці, ми все це супер, і ми чуємо ці гасла і ці слова вже півтора року, але словами ми не зарядимо гармати. І давайте все ж таки, ми ще рік тому говорили про те, що потрібно збільшувати виробництво. Недостатньо ваших складів, складів вже спустошені. Давайте е, посилювати, збільшувати виробництво боєприпасів. Так, збільшили, але все одно цього недостатньо. Тому, власне, ми зараз і, е, знаєте, цей call to action, що називається, тобто ем, призов до, до, до дій ми зараз і просуваємо з нашими західними партнерами, щоб все ж таки не тільки as long as it, as it takes, стільки, скільки нам буде потрібно, ми будемо, вони будуть з нами, а як можна, якомога скоріше, щоб наблизити нашу перемогу.
Насправді в Канаді е, три пункти, які дуже важливі стосовно України: наближення України до НАТО, також формула миру Володимира Зеленського, питання, на якому, власне, наполягали і ви в делегації українській, та, щоб зберігалися саме ці пункти, і ми не відходили від цієї стратегії.
Так.
Ну і питання озброєння. Тут ви дійшли згоди абсолютно, не було ніяких дискусій стосовно того, як має бути...
Дискусій не було, дискусій немає. І, власне, в Конгресі Сполучених Штатів дискусій щодо підтримки України немає. Є дискусії щодо механізму, як це зробити, і це робить нас, власне, ем, е, заручниками ситуації внутрішньополітичної в Сполучених Штатах. Я на тому ж Галіфаксі спілкувався з сенаторами Кунсом, який веде, ввів передвиборчу кампанію Байдена, який близький до Байдена, який буде вести, я думаю, що цю передвиборчу кампанію, з Рішем, республіканцем. Вони всі запевняють, що, хлопці, все буде, ми проголосуємо точно вашу допомогу вам.
Але питання, яким чином, чи це буде в пакеті з там Тайванем та кордоном та Ізраїлем, чи це буде окремо. Я кажу, слухайте, нам же все одно, як воно буде проголосовано, нам потрібно якнайшвидше. Тому що ось ці пакети, які ми отримуємо, вони все менше, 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 тому що ми використовуємо ще бюджет минулого року, який просто розтягується на маленькі пакети. І давайте якось пришвидшуватися. Ну, пообіцяли, що до цього, до кінця цього року зробить все можливе для того, щоб проголосувати. Я сподіваюся.
Сподіваємось.
Дрони чорного кольору використала Росія під час нічної атаки на Україну цієї, цієї, цієї доби. Втім, це були не нові іранські реактивні дрони, а, так би мовити, модернізовані шахеди. Про це повідомив речник повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. Він каже, росіяни усіляко намагаються удосконалювати свої атаки насамперед, аби випробувати нашу систему П П О. Проте чорна карбонова плівка від наших бійців ворожі безпілотники не врятувала.
Росія натомість пишається тим, що може вбивати. Про це свідчить терор, який влаштували окупанти напередодні Дня пам'яті жертв Голодомору. Це заявив Володимир Зеленський. І додав, що Україна і надалі буде єднати світ для протистояння російському терору. А всі винні обов'язково будуть покарані.
сімдесят п'ять шахедів проти України. Але це одна з найбільш масштабних дронових атак саме у День пам'яті жертв геноциду. Це ще один доказ того, що Росія протиставляє себе абсолютно усьому, що гарантує світові нормальне життя. Тільки разом ми здатні дійсно цьому протистояти. Всі народи, які цінують міжнародний порядок, заснований на правилах.
Пане Єгоре, а ви як гадаєте, це збіг чи навмисно так влаштовано, аби в роковини Голодомору, який сьогодні от жертв вшановують, влаштувати наймасштабнішу атаку, зокрема на українську столицю?
Ви знаєте, мені здається, що дна цинізму у Російської Федерації немає. А, і робити такі заходи – це абсолютно чітко спланована історія. Плюс до того, я думаю, що це а, і привіт передали вони високим гостям, які приїхали на вшанування пам'яті Голодомору, які перебували в Києві сьогодні. А, це таке чітке посилання з, з боку Російської Федерації, але воно пішло в нікуди, тому що наша система П П О працює добре і відпрацювали, власне, по майже всім цілям.
Тут питання безпеки і питання санкцій стосовно цієї безпеки, тому що ми наполягаємо на тому, щоб все більше країн визнавало Росію державою-спонсором тероризму або державою-терористом, і таким чином це би обмежувало Росію і блокувало трохи в фінансовому аспекті те, що вони можуть витрачати на зброю. Як ми рухаємося в цьому плані?
Скільки країн, як зараз працює дипломатія, ви безпосередньо для того, щоб все ж таки це визнання було?
Власне, для того, щоб перемогти Російську Федерацію, їм, їй потрібно зламати обидві ноги. Одну, перше, це військова, друга – економічна. В військовому плані тут все зрозуміло, дати більше озброєння нам, номенклатури і цього озброєння, і ми справимося на, на, на полі бою. З точки зору економічного, це посилення санкцій. Визнання держави терористом тут різні механізми, тому що, власне, тільки Сполучені Штати, якщо не помиляюся, мають визначення статусу Росії, держави-терориста і, як наслідок, якісь юридичні наслідки для цієї країни.
Угу.
Всі інші визнання – це, власне, виключно політичне визнання, яке там не приводить до е, юридичних наслідків в, в країнах. Тому е, найсуттєвіші механізми – це все ж таки санкції. Зараз е, там дванадцятий пакет санкцій, е, вторинні санкції на країни, які все одно постачають Російській Федерації через свою територію те, що їм е, необхідно. Ну і, власне, ось ця ініціатива від уряду Данії щодо інспектування танкерів в Балтійському морі, я думаю, що також може сильно вдарити по нафтогазовій отраслі Російської Федерації, тому що вони зараз під чужими прапорами в цих танкерах перевозять нафту, продаючи її з набагато більшою ціною, ніж ось цей прайс-кеп шістдесят доларів. І, і саме тому ми бачимо надприбутки, незважаючи на санкції в Російській Федерації, яка збільшує бюджет в, в рази, бюджет свій оборони до ста дванадцяти мільярдів, якщо не помиляюся, доларів.
А чи є це упущення? Чому це діє?
Тому що Росія навчилася обходити санкції. Тому що постійно вона знаходить якісь шпарини, через які вони можуть діяти. На жаль, не так швидко діє бюрократичний механізм і Європейського Союзу, і інших наших партнерів, щоб виловлювати ось ці шпарини і закривати їх. Але вони закриваються. І вже там отримали деякі російські представники чи компанії під виглядом якихось західних, отримали навіть строки ув'язнення за обхід санкцій. Але це так поступово відбувається. Знову ж таки, кожен новий пакет санкцій, він більше направлений на закриття шпарин, ніж там на якісь отраслі, які, в принципі, і так вже підсанкційні.
Ви знаєте, от ця атака, з якої ми почали якраз цей блок розмови, сімдесят п'ять шахедів. Звісно, в інформаційному полі ми готували і наших глядачів, і радіослухачів про те, що це має відбутися, оскільки є дані і в Генерального штабу про накопичення ракет і цих всіх шахедів. Але коли це відбувається, чи не здається вам, що це демонстрація того, що російський воєнпром, він просто не зупиняється, він, він продовжує працювати достатньо ефективно, і е, наступна атака може бути ще загрозливішою. От що з, з цим робити? Ця машина, вона не зупиняється.
Вони дійсно продовжують і навіть нарощують деякі елементи. Давайте так, снаряди вони можуть виробляти абсолютно самостійно в закритому режимі, не використовуючи якусь імпортні технології чи імпортні компоненти. Що стосується ракет, то вони зараз використовують мікрочіпи з побутової техніки. Тобто це навіть не мікрочіпи з якихось оборонних підприємств західного світу чи навіть Китаю. Це мікрочіпи з планшетів, з кавомашин чи з, з, з чогось іншого. І вони дійсно наростили об'єми виробництва. Але вони також мають свої ліміти. І ліміти має їхня економіка, яка, як би вони не показували зараз бюджети, більша частина бюджету, до речі, закрита у Російської Федерації, в них є проблеми і на місцях, і в федеральному бюджеті, і в локальних бюджетах. Зокрема, там, наприклад, бюджет Москви також скоротився дуже сильно. Тому вони намагаються тримати гарну міну при поганій грі, знову ж таки сподіваючись на вибори, я думаю, що в Сполучених Штатах. Їхня мета – це протриматися до жовтня, листопада наступного року, і вони це роблять. Все для цього.
Чи можемо ми в такому разі бути готовими до не тільки сімдесяти п'яти дронів, які летять на нашу територію, а й до того, що ми можемо залишатися без світла? Сьогодні деякі кияни це відчули, тому що після нічної атаки ми знаємо, що було відключення електроенергії через обстріли і потім вже поновлення. Це спрямування на енергетичну інфраструктуру, на зернові коридори, тому що це також є аспект для росіян, просто залякування, пошук П П О. Яким чином ми зараз можемо це визначати?
Ми зараз говоримо, і в принципі у нас за останній рік пріоритети не змінили, не змінилися. І серед цих пріоритетів, про які ми говоримо з нашими партнерами, це посилення нашої системи П П О, збільшення як систем П П О, так і ракет до них, тому що, ну, ви бачили, що, що відбулося сьогодні вночі. Ми намагаємося збивати такі прості, умовно, цілі, як шахеди гепардами, тобто це не ракети «Петріот» за пару мільйонів доларів, тому що їх просто не вистачає. Але і Російська Федерація робить все, все щоб знесилити нас, щоб використати, щоб ми використали якомога більше боєкомплекту до наших систем П П О, щоб знову новою, з новою силою вдарити і пробити наші, на, на, наше П П О. А наші партнери розуміють цю проблематику, і, власне, тому що і ви бачили, що та сама Німеччина пообіцяла нові системи П П О, працює над, над цим Сполучені Штати, Європейський Союз. Тобто ми постійно будемо нарощувати е, кількість і якість нашого П П О.
Ну, місяць тому ми всі розуміли, знаєте, коли там були часті атаки на Хмельницьку область, що, можливо, росіяни мають за ціль якраз Хмельницьку АЕС.
ТЕС.
Так, а сьогоднішній приклад – це столиця. Це, чи не означає це, що оця ідея уразити так звані центри прийняття рішень, вона живе десь там в головах? Ніхто не відмовився.
Я думаю, що тут більше про намагання деморалізувати нас, погрузити нас в темряву, в блекаут, для того, щоб, знову ж таки, в холоднечу, якщо там не буде світла, то і не буде опалення. І я думаю, що це більшою мірою їхня ціль, тому що, ну і плюс, звісно, що не, навіть не по центру прийняття рішень, про такі, по, по, дольових, по больових точках вони намагаються бити, щоб максимально ем, впливати на, на свідомість, щоб знову ж таки підштовхувати нас до якихось, можливо, переговорів, але про ніякі переговори зараз мови не йде.
Дякуємо дуже вам, пане Єгоре.
Дякуємо.
Спасибі. Єгор Чернєв, народний депутат України, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, був сьогодні в нашій студії.